Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі ULTIMATE. І сьогодні у нас випуск минулого чемпіонату. Переходимо у новий. І сьогодні у нас вже трішечки новий формат. В нас українська футбольна медіаліга.
Еще! Еще давай!
Пенальті нам, воротар без рук нам, гол мінус у нас і штрафний нам.
Сюда! Вамос! Якщо суддя каже, можете бити, потім суддя каже, було забито поза, поза межами правил, це як?
Не залізе, не залізе зараз!
Хочемо поквитатись з Коно і забрати до себе свій реванш.
На сьогодні наша медіа-команда ULTIMATE дуже сильно загартувалась в минулих потужних сезонах, в минулих змаганнях, які проводили ЮА Стіл та інші. І хочу сказати, що сьогодні в нашої команди є абсолютно все для того, щоб здобувати перемогу. Я впевнений, що сьогодні в першому матчі проти Коно саме буде перемога.
Ми минулий чемпіонат закінчували саме на матчі з ними, і новий чемпіонат ми розпочинаємо з матчу з ними.
Мы должны быть четко налаженным коллективом. У нас все есть, у нас все остались. Похуй, у нас медийный, не медийный, у нас все играющие. Я не знаю, что у них там, блядь, по медийным, поэтому нам не будет тяжело. У них, блядь, пришли люди и сразу будут играть.
Хочемо поквитатись з Коно і забрати до себе свій реванш. Я впевнений, що матч буде дуже нелегкий, тому що у Коно дуже гарна, амбітна команда, яка має в собі дуже багато професіоналів.
Он побежал, подбор. Обязательно подбор. Мы все сразу идем подбор. Мисс, не выключаемся. Блядь, будешь засыпать, будешь мастер-шеф готовить. Я тебе клянусь, мисс.
Обіцяю вам, що сьогодні буде перемога. І завтра буде перемога. Тому що Україна – це перемога.
Поэтому, давайте, мужики, вас верю, давайте.
Ми зараз вже в декількох хвилинах початку матча з Коно Медіа. По-перше, тут гол із-за штрафної буде рахуватися до два. По-друге, тут нема булітів, карток, тут такого нема. Є буліти при разі нічиєї. Тож побажайте нам удачі. Буде бій. Мама.
ULTIMATE та Коно Медіа відкривали програму ігрового дня. До цього лише одного разу ці колективи зустрічались в рамках офіційних матчів, і там перемогу святкували саме Коно. одинадцять голів тоді було забито, чотири від Ультімейту і сім від Коно Медіа.
Добрий день! А ми зараз перебуваємо на першому турі в рамках Української футбольної медіаліги. Я сьогодні дуже продуктивний гравець в курсі, бо зараз дуже холодно, приблизно десь температура складає, ну, плюс-мінус десять градусів тепла, що є дуже пагубно для людини, яка буде бігати по вулиці.
Ну і розпочався поєдинок з ось такої, друзі, помилки від захисту Коно Медіа. Виривався на рандеву з голкіпером Швепс, але Кочергін парирував, ну і в підсумку атака до логічного завершення не дійшла. Коно теж відповідали буквально за чотири хвилинки їх атака лівим флангом, де Андрій Кріль проривався, після чого пішла передача в штрафний майданчик, там не вдалося якісно відпрацювати оборонцям Ультімейту, і лише Тарочка, воротар, власне, команди в рожевому врятував.
Еще!
Еще давай!
ULTIMATE свій момент створили. Пішло закидання на Фралю, той в найкращих традиціях Тоні Кроса показав, куди буде віддавати передачу. І ось таку розрізну цукерочку він тут видав знову ж таки на Швепса, той не розібрався в епізоді. Він міг і пробивати і з правої, і з лівої, але потім вже хотів віддати.
Сейчас электричество. Зараз електрострум буде. Пш, вспишка, і загоримся.
Годинник зарядиться.
Загоримся, да.
Я гріюсь, бо ULTIMATE гріє всіх. І нас, хто на заміні, і тих, хто на полі.
Нікіта Рибак, капітан Ультімейту, колесо крутив спершу і для своєї команди в підсумку викрутив гру без рук для воротаря свого ж таки. Спірний епізод навколо цього був, знову ж таки, через те, що пенальті від тренера.
Руками нельзя играть и пенальти від тренера. Все, пацаны, собираемся домой. Да как должно? Что выпало? Нам без рук вратарь играет, а им пенальти від тренера.
А по-моєму, при Янукович такого не було, да?
Никогда. Так, дивіться, була колесо фортуни. Нам випало те, що у нас Тара грає без рук, а Коно Медіа випало те, що вони зараз пробивають пенальті. Але тренером.
І ось, власне, виконання пенальті, яке Коно Медіа Тім чітко реалізовує. Вдається тут розвести воротаря і м'яч по різним кутам, і рахунок на двадцять п'ятій хвилині поєдинку став один нуль.
Вже було декілька моментів, коли ми їх не реалізували. Знаєте, це наша дуже велика проблема, це в реалізації, але другий тайм повинен бути за нами, як ніяк. Це точно.
Все, нормально команда играет. Пацаны в защите молодцы, убиваются. Все, все убиваются. Ни, никто не проваливается. Просто впереди, может, свое чуть-чуть. На себя берите игру в натуре.
Бля, пацаны,
Доводим до ворот и нет удара.
Вам приходит мяч, вас никто не пиздит, бля. Вы можете развернуться, играете в удовольствие, блядь. А вы мучаетесь, блядь, с ним. Вы принимаете его тяжело, блядь. Открываетесь тяжело, боитесь открываться. Да не бойтесь, блядь. Если хотите, можете мне дать карт-бланш, блядь, я пойду, блядь, с центрального защитника обводить всех, блядь. Ну какой смысл с этого? Какой футбол тогда строить?
Парни, мне очень все, если честно, нравится. Единственный момент, бля, Рыбчик, может, действительно давай дадим тебе карт-бланш, станет я, Ромчик, Зализа, и там похуй этот самый Парас, либо пацаны с Медины. Давай, Рыбчик.
Блядь, я предлагаю пока ничего не менять. Вот как с первых минут мы выходили, так и играем. Потому что сейчас, если пойдет, блядь, вот эта белиберда, мы, мы начнем глотать.
Перший тайм так і закінчився з рахунком один нуль. Ну а в таймі другому все розпочалось по футбольним, друзі, канонам. Лівим флангом гравці Ультімейту продиралися. Шикарна передача пішла від Нікіти Рибака, але тут удар, ну, не влучив м'яч в сітку лише через рикошет. Втім, Коно не спали, зокрема, знов-таки лівим флангом своєї атаки вони намагалися створити моменти. І тут, напевно, сейв матчу було здійснено. Тарочка подвійний сейв здійснив, спочатку після удару Криля, потім після іншого гравця.
Мінус.
Викрутили гравці Ультімейту собі штрафний удар за меж штрафного майданчику.
Оу!
А ви цей гол бачили? Ось Коно Медіа! Ось Коно Медіа!
А може ти, блядь, заспокоїшся нахуй?
Ні, я на емоціях.
Але от що найцікавіше, після того, як цей гол було забито, пішли апеляції. Відбувся, знову ж таки, певний конфуз. І колесо фортуни, друзі, довелось перекручувати. А от те, як далі це от колесо вирішило долю і перебіг цього матчу, це вже треба пояснювати і дивитись на це окремо.
То есть четыре минус нам. Так, так мы вытянули, я говорю, вратарь без рук, супер, говорю, рост метр шестьдесят и все. Бля, вы чего, вы что, блядь, издеваетесь?
Смотри, ну, и ваш вратарь без рук, Так да, тут что, брат, тут что вытянешь, то и, то и Не, не, ты вытягиваешь на себя, понял?
И ваш без рук, давай пусть я вытяну. Так вам вратарь без рук получается. я
Вот если я сейчас вытяну вратарь без рук, будет наш вратарь без рук играть, понял?
Ні, я зрозумів, все, що без різниці, це все нам, я розумію, це все нам. Ну як це? Чотири картки мінус нам. Пенальті нам, воротар без рук нам, гол мінус у нас і штрафний нам.
Ні, ні, поза межами правил чи поза межами правил рефа?
Так, подожди, зачекайте. Ви, зачекайте. Якщо суддя каже, можете бити, потім суддя каже, було забито поза, поза межами правил.
Не залізе, не залізе зараз, не залазить.
Це як?
Почекайте, реф, не залазить. Помил поза межами правил. Яких? Які ви встановили?
Я просто Тому що, тому що повинно було пробивати.
Хоча б правильно перефразуйте. Ай сюди! Народ! Ай-яй-яй!
Зараз команда Коно, ви знаєте, в першому таймі гол забила, і цей гол вже втратив. Дивимось уважно, і у нас що?
Виконувати буліт підійшов, знову ж таки, Нікіта Рибак, і у нього все вийшло. Ну, по-перше, проти нього сфолив Андрій Кочергін, а за правилами фол проти гравця, який виконує буліт, це пенальті. Футболістам Ультимейту реалізувати вдалося.
Короче, депаем быстренько п'ять тисяч, нахуй крутим ще це колесо, і нахуй цей футбол вообще играть. Просто крутим колесо і виігруємо, блядь, клас, ми виіграємо вже один ноль.
Погрій, пацани. Мене випускають на поле, я хоч погрію.
Давай, Баш.
Ну а після того фактично і моментів у нас в цьому поєдинку, друзі, не було. А отже, команда Ultimate здобула свою першу перемогу в цьому сезоні української футбольної медіаліги.
Ну нарешті, блядь, ця серія, серія поразок, вона, чесно кажучи, дуже сильно на команді відображалась. Слава Богу, перемога за нами, завтра тур проти Рентгена.
Нікіта, вручаю тобі, по-перше, нагороду кращого гравця матчу.
Дуже дякую.
А по-друге, цікаво, звісно, запитати твої емоції.
Дякую.
Початок чемпіонату, перша перемога, дуже емоційний, непростий поєдинок. Твій коментар.
Да, дуже дякую в першу чергу З С У за те, що нам дає змогу грати, жити, в принципі. Дуже дякую супернику за гру. Ми грали турнір ЮА Стіл, і наша остання гра була проти Коноплянки команди, і ми їм програли. Тому це було таке трішки наше міні-дербі. На емоціях, звісно, футболу мало, але перемога і перемога. Дуже дякую команді, всі молодці. Все, дуже дякую.
Дякую, дякую.
Риба лучше!
Друзі, всіх вітаю, ви на другому дні. Я думаю, мій голос трішки відрізняється від того, який був в мене вчора. Тому що в нас сьогодні була ніч без сну, шахеди, калібри, все впідряд. Багато влучань в цивільні будинки, багато постраждалих, тому сподіваємось, що всі будуть в порядку. І з вами теж, сподіваюся, все в порядку. Сьогодні буде трішки важкувато, тому що у нас медійних з собою сьогодні дев'ять людей, а грає сім. Тобто у нас всього дві заміни на медійних людей. Це виникло через те, що Влад... Владислав Міцкевич травмувався, Даня Чварук теж травмувався, і через це у нас є деякі негаразди у складі.
Так. Доброго. Так, так, будь ласка, підскажіть, який зараз курс злотих до гривні?
Курс злотих?
До гривні ви.
п'ять два десь.
Що п'ять два?
Як вчора матч Атлетіко Реал, приблизно так десь.
А вам моє питання як воно? До, до пізди чи до що?
Я просто фанат мадридського Реалу, тому я дуже радий.
Як ви вже зрозуміли, курс е- злотих до гривні п'ять два. Що це означає, ніхто не знає, блять, але ну так воно є.
Вот эта ночь, хоть она была и тяжелой, эти обстрелы, половина, ну, я думаю, что все, наверное, не спали, кто в Киеве был, поэтому надо сейчас себя, знаете, вот приехала команда Карпаты к нам, и они, мы думали тоже, что они не будут спать всю ночь, и они выйдут такие вялыми. Они вышли и дали бой, то есть адреналин зашкаливал, потому что ночью было, да, непривычная для них ночь была, потому что во Львове не бывает таких. Я вот хочу, чтобы вы вышли, знаете, как Эль Классико была, э, Динамо Шахтер или Реал Барселона, чтобы на этот матч вы вышли и показали все свои лучшие стороны и показали действительно футбол. Приятно слышать, что от команд соперника, что у нас уже начали настраиваться, тем более после вчерашней победы. Хочется в этом сезоне стать, задачей стать чемпионом, поэтому нужно от игры к игре показывать качественный футбол.
Їх футболісти створювали, але в підсумку все вийшло до того, що ULTIMATE, ну, знову ж таки, не без колеса фортуни переміг. І, власне, буду я знову ж таки це згадувати. Рибак тим часом пробиває поворотом і м'яч у сітці!
Да, он за штрафной ударил.
І ось такий швидкий гол від команди ULTIMATE. Знову, здається, помиляється Тихон Бабенко. М'яч летів прямо таки йому до рук, але він відбиває його, власне, собі у ворота.
Сюда! Вамос! Тарочка, давай, наступний твій гол.
Це, мабуть, найшвидший гол в медіалізі.
А що було?
Що було, Нікіта Рибак плюнув, блядь, так, що всі в шоці були. Даже я, чуть лінза не випала.
Просто відслизнув із них, і зараз Нікіта Рибак знову виривається на рандеву з голкіпером, але цього разу вдається відбити постріл по воротам. От так от ULTIMATE.
Бля! Браво!
Тобто в першому таймі вони грали дуже класно, а в другому Коно перехопили ініціативу. Штрафний удар, подача, небезпечно!
Та невже!
Бля, я в ахуї, якщо чесно. чотири нуль. Риба забиває два даблболи. Я не знаю, як це він робить. Це найкращий гравець ліги, бо іншому
Чому я сьогодні не взяв форму? Міг би вийти і пограти, блядь, з таким футболом. Риба красавчик, але воротар, ну, блядь.
Гол забиває знову зі штрафного. Це якесь прокляття для Рентгену. Бак, ну, дубль забиває, але фактично як покер, адже два його голи множаться на два, адже забиті за меж штрафного майданчика. А Ілля Дудка вибиває м'яч хоч куди подалі. Чіпляється ULTIMATE і може бути момент, небезпечний удар. Повз ворота проходить м'яч.
Рахунок чотири нуль, наче, да, да? У нас же на його стіл була така історія. Я не хочу раніше, раніше часу радіти. Блядь. А, фух, раніше часу не хочу радіти.
Мікочка!
Ой, блядь.
Здорово, да. Браво!
Три поєдинки після цього, а на кінець о дев'ятнадцятій нуль нуль на вас очікуватиме матч зірок. Фраля виконує подачу з штрафного майданчику. Тут простріл, удар по воротам! І дуже серйозний момент. Зараз знову ULTIMATE, там каркас воріт рятує. Там, звісно ж таки, Калайтан. Калайтан один в один з Нікітою Рибаком. Калайтан класно його розхитує. Рибак корпусом відштовхує суперника і... Що, пенальті? Пенальті ставить головний арбітр цього матчу, як мені здається, все-таки Рибак тут виштовхнув Калайтана за межі поля, і арбітр це трактує як порушення правил.
Правильно, вар! Якої точки не було?
Ні.
Скасовує, скасовує, скасовує пенальті.
Я ж казав, що точки не було. Доказали. Справедливість все ж таки є.
Это не фол? Алло! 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 Алло!
Алло.
Алло!
Не чує баба.
Алкаш! Макс, тише, Макс! Извинись, Макс!
Сам... Желтый — это две минуты удаления. Юрий сейчас, извинись!
Извинись быстро! Рахунок, гол за два, ну тобто може буквально за три хвилини все перевернутись. Тому, да, колесо мінус гол, да. Тому треба максимально. Виходить стартовий склад, виходить стартовий склад, всі, хто буде.
Давай, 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 давай! Забули рахунок по нулям.
Не смущайте меня.
Другий тайм, уже тридцять шоста хвилина поєдинку, а Рентген таке враження так і не увійшов у цей матч. Досі. По флангу проривається ULTIMATE, подача неточна. Зараз проходить передача на Фралю. Фраля на правому фланзі, немає порушення правил проти нього. Він зміщується в центр, удар від нього лівою ногою, небезпечно.
Блять, риба починає. Браво!
Над поперечною проходить м'яч. І, ну, дійсно, це Позитивні емоції для команди.
Калайтан.
І це дуже важливо саме в емоційному плані. Калайтан обіграє від воротаря і спокійно, спокійно абсолютно забиває чотири один. Жуков гравець, який може виконувати удари, але бачимо, що там і Лунський рядом. Гол! Забиває!
Який гол!
Жуков! Чи хто це? Калайтан? Це Калайтан так пробив, друзі, у воротарський кут.
Просто! Мара, внимательно! За высокого забирай! Просто! Хорош! Вышли! Поджимай!
Зараз буде кутовий, це вже, ну, це вже точно останній шанс для команди Рентген. Подача в штрафний майданчик, до удару не доходить і...
І завершення.
Все. ULTIMATE все-таки вимучує цю перемогу на останніх хвилинах. чотири три. Команда в рожевому, команда ULTIMATE забирає собі ще три пункти в е, цьому турнірі. У них вже шість залікових балів. Все написано зараз на обличчі Іллі Дудки.
Та нічого, блядь, їм навіть руки не хочеться жати, блядь. Хай грають з Ігнісом, як вони казали, там Ігніс самий сильний і Армат, блядь. Що там з нами, як діла, блядь, який рахунок?
Такі трішки дали емоції, бачите, як завжди, начебто непогано граємо, начебто чотири нуль, начебто перекладина, начебто пенальті, начебто вихід в один в один, правда, все в мене, <laughs> ні, один у фралі. Да, і потрібно забивати і робити комфортний рахунок, тому що для нашої команди рахунок навіть п'ять нуль, шість нуль, це взагалі це не рахунок, тому що воно за півхвилини може все дуже сильно змінитися. Тому дякую команді суперника, дякую нашій команді, що бойовим, бойовою такою частиною, що ми не здалися, не поплили і виграли.